Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі із застосуванням арифметичних та геометричних прогресій. На попередніх уроках ми дізналися, що таке числова послідовність, арифметична та геометрична прогресії. Ми також дослідили їхні властивості. І сьогодні ми будемо застосовувати здобуті знання для розв'язування практичних задач. Задача один. Градусні міри кутів опуклого чотирикутника утворюють арифметичну прогресію з різницею двадцять градусів. Знайдіть кути цього чотирикутника. Розв'язання. Позначмо величини кутів у порядку зростання А один, А два, А три та А чотири. Оскільки за умовою ця послідовність є арифметичною прогресією з різницею d дорівнює двадцять, то, застосувавши формулу суми перших n членів, ес ен дорівнює два а один плюс n мінус один d навпіл і помножити на n. Отримаємо, що сума перших її чотирьох членів ес чотири дорівнює два а один плюс двадцять помножити на чотири мінус один навпіл та помножити на чотири. Спростивши цей вираз, отримаємо, що ес чотири дорівнює чотири а один плюс сто двадцять. Пригадавши, що сума величин кутів у чотирикутнику дорівнює тримстам шістдесяти градусам, отримаємо, що чотири а один плюс сто двадцять дорівнює триста шістдесят. Розв'язком цього рівняння є а один дорівнює шістдесяти. Відповідно, величини кутів цього чотирикутника становлять шістдесят градусів, вісімдесят градусів, сто градусів та сто двадцять градусів. Задача два. До урочистостей підготували клумбу круглої форми, на якій так посадили блакитні та жовті квіти. Посередині чотири блакитні квітки, навколо них ряд із восьми жовтих. Кожен наступний ряд має на чотири квітки більше, ніж попередній. Черговість кольорів збережена. Усього рядів десять. Знайдіть скільки. Пункт А – всього квітів, пункт Б – всього блакитних квітів. Розв'язання. Пункт А. Позначмо кількість квітів в ряду І як А І. Тоді послідовність А Н буде арифметичною прогресією з А один дорівнює чотири та D дорівнює чотири. Відповідно, загальна кількість квітів дорівнює ес десять. Застосувавши формулу суми перших n членів, отримаємо, що ес десять дорівнює два а один плюс дев'ять д навпіл і помножити на десять.
Підставивши відповідні значення, отримаємо, що ес десять дорівнює два помножити на чотири плюс дев'ять помножити на чотири навпіл і помножити на десять, що дорівнює двісті двадцять. Отже, висаджено усього двісті двадцять квіток. Пункт Б. Позначмо кількість квітів у блакитному ряді І як А І. Оскільки кожен непарний концентричний ряд з блакитними квітками, то всього блакитних рядів буде п'ять. І в кожному наступному на вісім квіток більше, ніж в попередньому. Тобто послідовність А Н буде арифметичною прогресією з А один дорівнює чотири та Д дорівнює вісім. Оскільки всього блакитних рядів п'ять, то загальна кількість блакитних квітів дорівнює ес п'ять. Аналогічно до пункту А, підставивши відповідні значення в ес п'ять, отримаємо два помножити на чотири плюс чотири помножити на вісім навпіл і помножити на п'ять, що дорівнює сто. Отже, на клумбі сто квіток блакитного кольору. Задача три. Іван хоче через п'ять років мати сто шістдесят одну тисячу п'ятдесят одну гривню. Яку суму йому потрібно покласти на депозит під десять відсотків річних, щоб отримати бажані кошти? Розв'язання. Позначмо необхідну суму як х гривень. Тоді через п'ять років на депозиті буде х помножити на одну цілу й одну десяту в п'ятому степені гривень, що має дорівнювати сто шістдесят одній тисячі п'ятдесят одному. З цього випливає, що х дорівнює сто шістдесят одна тисяча п'ятдесят один поділити на одну цілу й одну десяту в степені п'ять, що дорівнює ста тисячам. Відповідно, Івану потрібно покласти на депозит сто тисяч гривень, щоб через п'ять років отримати бажану суму. Задача чотири. Турист хоче порахувати, за скільки часу він зможе піднятися на Говерлу, висота якої дві тисячі шістдесят один метр. Зі свого досвіду турист знає, що за першу годину він підіймається на п'ятсот метрів, а за кожну наступну на п'ятдесят метрів менше. На яку висоту турист підніметься за п'ять годин? Розв'язання. Позначмо кількість метрів, на яку турист може піднятися за годину І, як А І. Тоді послідовність А Н буде арифметичною прогресією з А один дорівнює п'ятсот та Д дорівнює мінус п'ятдесят.
Зауважмо, що за n годин турист зможе піднятися на ес ен, що дорівнює два помножити на п'ятсот мінус п'ятдесят помножити на n мінус один навпіл та помножити на n метрів, що дорівнює п'ятсот двадцять п'ять мінус двадцять п'ять ен помножити на n метрів. Відповідно, за п'ять годин турист підніметься на висоту чотириста метрів помножити на п'ять, що дорівнює двом тисячам метрам. Сьогодні ми з вами розібрали декілька задач на використання прогресії. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!